У саду ростуть яблуні, груші та сливи. Яблуні становлять сім шістнадцятих усіх дерев, груші – вісім п'ятнадцятих решти, а сливи – сорок два дерева. Скільки всього дерев у саду? Нам невідомо, скільки всього дерев у саду. Яблуні сім шістнадцятих від усіх дерев. сім шістнадцятих від усіх дерев яблуні. Груші вісім п'ятнадцятих решти. Отже, решта і вісім п'ятнадцятих від решти – це становлять груші, а сливи сорок два дерева. Знову ж таки, нам потрібно спочатку знайти, який дріб відповідає числу сорок два. Але сім шістнадцятих і вісім п'ятнадцятих в даній задачі додавати не можна, адже сім шістнадцятих від усіх дерев, а вісім п'ятнадцятих від решти. Тому дану задачу зручно розв'язувати з кінця. Спочатку ми знайдемо, яку частину сорок два дерева становлять від решти, і знайдемо решту. Отже, оцю решту ми приймемо за одиницю. І від одиниці віднімемо вісім п'ятнадцятих. п'ятнадцять п'ятнадцятих відняти вісім п'ятнадцятих – сім п'ятнадцятих. сім п'ятнадцятих – це становлять сорок два дерева. Тепер ми знайдемо, скільки дерев становлять решта, тобто груші і сливи разом. Для цього, щоб знайти всю величину за дробом, бо сорок два дерева – це сім п'ятнадцятих, ми повинні сорок два поділити на сім п'ятнадцятих. Отримаємо дев'яносто дерев. Отже, решта, груші і сливи разом – це дев'яносто дерев.
дев'яносто. Тепер ми знайдемо, яку частину дев'яноста дерев становлять уже від усіх. Всі дерева в саду – це одиниця. Від одиниці ми віднімаємо сім шістнадцятих, це та частина, яку становлять яблуні. І отримуємо шістнадцять шістнадцятих відняти сім шістнадцятих, дев'ять шістнадцятих. дев'ять шістнадцятих – це частина від усіх дерев, які становлять сливи і груші разом. Тобто це дев'яносто дерев. А тепер ми знайдемо всю величину за його частиною. Так як дев'яносто дерев – це частина, яка виражається дробом дев'ять шістнадцятих, то ми дев'яносто ділимо на дев'ять шістнадцятих і отримаємо сто шістдесят дерев. Отже, в саду всього сто шістдесят дерев.